Я не можу перемогти у суперечці? Я не хочу сперечатися. Я хочу вести діалог, ділитися думками. Якби священник спитав, чому ростуть рослини? я б міг показати йому сонячні промені. А тоді, як одна частина рослини піднімається, а інша заглиблюється у землю, міг би показати анатомію росту. Він би сказав, так, але чому так відбувається? Через різницю температури та електропровідність, як вони виникають? Якби священик був розумний, він би сказав, як це зробити. Коли рідини рухаються мембранами, виникає електричний струм. Якщо він усього цього не знає, то скаже так чому це так працює? Те, що не працює, вже не існує. багато рослин зникло. Але він цього не знає. Не знає, що багато пташок заклювали своїх малюків, убили їх. Цілі види зникли. Треба показати, що винахідники зробили тисячі приладів, які не працювали. Ви це розумієте? Художники писали жахливі картини, поки не навчилися малювати. Жако розкажи про експеримент, який ти провів із пташками і дзьобами. З дзьобами я вже розповідав, правда? Вибач. не пригадую. Пташка вкладає їжу дзьоби пташенятам, тому що вони рухаються. Ви не розповідали? А ти збудував механічних пташок? А це. Пташка вкладає черв'яків у дзьоби пташенятам, тому що вони багато рухаються. А ті пташенята, які рухаються менше, не отримують їжі. Пташки вкладають черв'яків у розкриті дзьоби, і я вирішив провести експеримент. Я зробив пластиковий дзьоб, який рухався активніше ніж справжні пташенята. І пташка кидала черв'яків лише у цю пластикову штуку. Отже, у пташок немає інстинкту вигодовування пташенят. Вони реагують на рух, на розкриті дзьоби. Я хотів зрозуміти, звідки пташки знають, що потомство треба годувати. Вони ж не можуть сказати, пташенят треба годувати, а то помруть. Що таке інстинкт? Я хотів зрозуміти, звідки пташка знає, як це робиться. А пташки, які цього не знали, вимерли. Жаку пташки носять їжу пташенятам, а вони приносять її, якщо у них немає пташенят, вони завжди повертаються з їжею. Ні, пташки несуть їжу у гніздо і самі її з'їдають. Але є пташенята, які рухаються і пищать. І якщо їх не годувати, вони вимруть як вид. Якщо вони кладуть черв'яків у дзьоби, то розмножуються. Але пташки приносять їжу незалежно від того, чи є в них пташенята. Ні, вони не приносять їжу, тільки пташенятам. Вони навіть не в'ють гніздо, поки не завагітніють. А коли вони вагітні, під впливом внутрішньої секреції змінюється їхня поведінка, і зміна проявляється у тому, що вони починають годувати пташенят. Якщо корму замало, вони помирають. Старші пташенята клюють молодших. Якщо ті слабші, їх виштовхують із гнізда. Ви знали? Навіть пташки викидають своє потомство із гнізда. Ти знаєш, чи пташки приносять їжу в гніздо, навіть якщо пташенят немає? Не приносять. Якщо пташенят немає, ні лише пташенятам? є така пташка сорокопуд. Вона збирає. Різні речі і розвішує їх у терені раніше. Вважалося, що так вона запасає собі корм, але на кущах часом можна знайти обгортки від жуйки, шматочки фольги. Вони збирають усе підряд. Вони не збирають корм. Однак у шкільних підручниках пишуть, ніби сорокопут зберігає речі у терені, але так, ніби він запасає лише їжу. Сенс у тому, щоб спробувати зрозуміти, що. Являє собою цей спадковий механізм. Алігатори захищають своїх дітей. Це правда. Якщо спробуєте підійти до малюків, то підпливе мати і спробує відігнати вас подалі від своїх дітей. Були алігатори, які так не робили. Їх більше не існує. Здається, я не зовсім розумію цей механізм, який запускає цей процес, тому що можна сказати, що це інстинкт захисту потомства. Ні, але це не так. Я спробую пояснити. Якщо не вийде, дай мені знати, деякі алігатори. Прагнуть захистити всіх дітей і тримають їх в одному місці. Інші відпливають далеко і повертаються зрідка, оскільки не вміють рахувати, і гадки не мають скількох не вистачає. Алігатори про це не дбають, але реагують певним чином. Припустімо, що одні особи лише зрідка перевіряють своє потомство, а інші роблять це трохи частіше. Останні виживуть, а перші ні. Тому ступінь захисту може відрізнятися зовсім трішки. І якщо вони народжуються з трохи посиленою секрецією певного типу і запам'ятали, що в дитинстві їх годували, то будуть схильні повторити цю поведінку. Однак вони дбають про своє потомство не через хвилювання. Вони переносять молодняк у пащі, і тих, хто ранив дитинчат, чи їв їх, більше не існує. Можливо, ви про це не чули, але є багато тварин, які при наближенні великого звіра з'їдають своїх дитинчат, щоб ті не дісталися йому. Байдуже, що він там робить, вони з'їдають потомство. Ви знали, що деякі тварини з'їдають своїх дітей? Кажуть, так вони хочуть захистити їх від інших тварин. Який же це захист? У жінок під час вагітності виробляється особливий гормон, і багато хто з них почувається на сьомому небі від щастя. З'являється бажання зробити щось незвичайне окситоцин, так А що відбувається, якщо в жінки цього гормону виділяється мало. Вона думає, Боже, як тяжко з цим клятим животом. А якщо рівень гормону достатньо високий, їхня хода змінюється, і вони добре почуваються. Якщо гормону недостатньо, жінка не буде багато народжувати. Але завжди на початку вагітності жінки перебувають у трохи піднесеному настрої, який посилюється з ростом живота, підтримуючи майбутніх мам до самих пологів. Жінки беруть дитину на руки, дивляться на неї, а вона всміхається у відповідь, тому що сьогодні їхні можливості у житті обмежені. Якби в них було більше можливостей, то може вони б радше відправилися у навколосвітній круїз, аніж кожен день витирати дитині зад і міняти підгузки, ходити в кімнату щоразу, коли вона кричить і плаче, і заколисувати її. Тому жінки ходять до сусідів і питають: можете посидіти з дітьми? Ми хочемо на концерт чи наймають няньку, щоб колисала люльку. Є жінки, яким подобається піклуватися про дітей. А є жінки, які думають, боже мій, я так давно не була на концерті, коли я востаннє була у театрі, і вони когось наймають. Деякі достатньо забезпечені батьки оплачують найману маму, яка стежить за малюком і годує його аби тільки зняти з себе усю відповідальність. Чоловіки зазвичай байдужі і вся робота дістається жінкам. Дівчат виховують у дусі. А як щодо двох діток хлопчика і дівчинки? А у чоловіків загострюється самолюбство, адже діти носитимуть їхнє прізвища. А мені на це абсолютно начхати. Мої діти такі ж самі, як і всі інші. Вони лише виховані з іншою системою цінностей. Діти не ваше відображення. Вони успадковують лише форму вух, носа і голови, які певною мірою схожі на вашу. Батько пишається, він же моя копія. А якщо дитина погано поводиться, він каже, це в тебе від матері, точно не від мене. Постійні крики чи ще щось? Чоловіки роблять так, а жінки інакше. А діти, якщо батьку не подобається їхня поведінка, кажуть тату, це я від тебе успадкував. А той каже: ні, ти просто не слухняний. Він не розуміє. Люди кажуть усілякі дурниці, всі діти такі ж самі, як і ваші. Усі вони маленькі, всі плачуть, усі кажуть Дай пляшечку, хочу їсти. Чи хочу їхати у візочку? Більше вони нічого не можуть сказати. Вони всі схожі. Ви б не зрозуміли, що перед вами дитина, якби вона сказала, я не згоден із вами, надаю перевагу доказам. Такого від дитини не почуєте, хочу сказати, що бажання передати своє прізвище наступним поколінням у вас виховали. Наприклад, сімейні фільми я не бачив, щоб у них показували, як дружині доводиться витирати дупу немовляті і міняти підгузки. Такого не показують у кіно. Показують лише, як діти граються з батьками, як вони сміються, їхні милі, пухкі щічки, але не показують, як вони цілий день плачуть, б'ються з іншими дітьми і б'ють речі, розкидають їжу по всій підлозі. Для матерів це такий стрес, особливо якщо сім'я живе бідно. І мати не може годувати дітей як належне, водити їх до лікаря щоразу, коли вони захворіють. У неї немає грошей. Тож вона сидить, а чоловік десь розважається, і у неї стрес. Буває, що матір накриває дитину подушкою і душить, тому що більше не може виносити всього цього, розумієте? Буває, що мати залишає дитину на підвіконні, сподіваючись, що вона випаде з вікна. Їй неймовірно тяжко. Якщо в чоловіка нічого немає, якщо він алкоголік, який ходить наліво, а у матері стільки боргів і проблем, що вона готова вбити свою дитину. Якщо вона скаже судді, поставте себе на моє місце, той скаже, я б убив дітей ще раніше, я б так довго не витримав. Якщо вам знайомий увесь той стрес, який відчувають люди, у яких є діти. Ви зможете їх зрозуміти, але суддя ахне. Та як ви могли забрати життя у власних дітей? Жінка не зможе пояснити. Вона не знає, чому це зробила. Але запевняю, багато хто позбувся б своїх дітей, якби не міг про них піклуватися. Стрес підштовхнув би їх на це, навіть якщо вони люблять дітей, то не можуть дозволити собі, щоб вони кричали усю ніч, заважаючи спати, особливо якщо діти потребують медичної допомоги, а грошей на це немає. Чоловік десь п'є, він алкоголік і ніч. Чим не допомагає. Чому він п'є? тому що п'яний він може сказати начальнику, та пішов. Ти пішли ви всі, хто тут працює? Без алкоголю він не може цього сказати. Він затискається, а вдома гарчить. «Вали на кухню, приготуй мені вечерю, любонько. А якщо вона цього не зробить, та пішла ти!» П'яний, Він відчуває полегшення у механістичному суспільстві. Діти навчатимуться боротися зі стресом і з маличку. Наприклад, ти чекав того, що не сталося. Точно, я думав, він полетить. Я зробив літак, запустив його і чекав, що він полетить, а він упав. Розумієте? Дитина засмучується. Або ж вона не може переконати іншу дитину і почувається відкинутою. Коли я розмовляю з людиною, яка зі мною не згодна, то думаю, що не знаю, як до неї достукатися. Це правильна реакція. Краща за таку: Ох, ти, падлюка, нічого не петраєш. Розумієте, вас ранять ваші очікування, а не навколишній світ. Не світ завдає вам болю, а те, чого ви від нього чекаєте. Розумієте, якби вас виховували подібним чином, ви б сприймали мої слова зовсім інакше я можу лише частково до вас достукатися там, де це прийнятно. А що стосується іншого, то ви маєте самі до цього дійти. Я можу прискорити процес. Ось і все. Я не можу сказати тепер. Він механік. Ні. з часом. ви змінюватиметеся швидше ніж до того, як прийшли сюди. Інакше будете поводитись, коли почуєте слова людська поведінка. Людям властиво поводитися певним чином. Ви це зрозумієте. Не думаю, що люди достатньо мудрі, щоб розумно використовувати технології. І тому мені прикро. Треба мати справу зі світом, яким він є, а не яким ви хочете його бачити. Треба вести людей, поки вони можуть іти. Я намагаюся знайти спосіб і вперше завжди розмовляю зі всіма однаково. Кажу людям одне й те ж саме, наводжу ті ж самі приклади, і це діє на семінарах. Я розповідаю про людську поведінку, сільське господарство, будівництво і те, як вони влаштовані. я не ризикую, коли приходять нові люди. Зазвичай я говорю одне й те ж саме, якщо не ставлять нових питань. А таке буває. А я говорю одне й те ж саме, тому що у людей одні й ті ж самі питання. Мені не подобається повторювати одне й те ж. Але я мушу, бо це діє. Я створив систему і вона працює. Якщо я щось скажу, усі повиходять. Я ґрунтую свої промови на власних цінностях, а потрібно на їхніх. Я наводжу дуже прості приклади. якби ви виросли у Німеччині, ви були б німцем. Люди це розуміють. Люди кажуть, що лідери з'являються у правильний час. Такий божий задум. Однак зараз по всьому світу назрівають умови для соціальних змін. Так, не знаю, що тут хорошого на плівці, але має щось бути.